Вітаю, друзі! Хочу сьогодні подивитися Київ. В Києві зараз капець, повний капець, холодно, у людей багато чого нема. Є проблеми дуже великі. Так, це зробили рашисти. Я хочу подивитися, щоб якмога швидше було відновлено оце світло, опалення, каналізація, вода, щоб у всіх все було в місті, щоб все працювало, щоб всім відремонтували, в когось зламано, щоб надали допомогу, щоб західні країни допомогли. У нас гуманітарна катастрофа, а в Києві повний капець. Дуже холодно, каналізація не працює у багатьох будинках. Це жахливо. Скажіть, покажіть, що заважає, які перешкоди, щоб Київ відновився і щоб все, що зруйновано, щоб було відремонтовано, і щоб була вода, світло, працювала каналізація, щоб було тепло, батареї, щоб у всіх були, працювали теплі. Скажіть, опалення, що було, які перешкоди і що заважає це виправити. Ну, ми розуміємо, що перешкод багато, да, і що є багато, що заважає. Нам мета цього розкладу – прибрати негатив. Ну, тут в цьому розкладі показано, що причина цього негативу – це військові дії, війна, що розбили. Так, карта Сонця, все буде відновлено, все, що було зруйновано і зараз зіпсовано і не працює, воно все відновиться. Карта Сонця. Допомога прийшла, гроші на це є, ваші мрії здійсняться. Секрет. Секрет, таємниця. Оце мені не подобається. Це то, що ворог може повторювати. В роботі люди працюють, зцілення, це все відновиться. Ворог буде повторювати ці удари, на жаль. Так, карма. Відкритий шлях на Верховний суд. Це також вказує на те, що ми під захистом вищих сил, що будуть вищі сили щось робити, якось допомагати, щоб ця ситуація не повторювалась знову. Кажуть, що ваші мрії здійсняться, але вплив силою і довго, що це неможливо зробити швидко. Є перешкоди, то що, ну, погода не сприяє. Ось і то, що ворог ще буде повторювати свої напади, на жаль, по цивільним. Карта мир. Ну, це кажуть, що коли буде мир, тоді це все буде відновлюватися, і це буде дуже великий проєкт, коли взагалі все буде по-іншому, все буде перебудовуватися. Так, ті будинки, які зараз більш всього пошкоджені, їх відновлять.
Прибираю негатив, знімаю, анулюю все ж, всі перешкоди, всі горісті, всі біди, вищі сили, допомоги прошу, допоможіть, щоб ми вижили. Допоможіть людям не замерзнути, щоб була вода, щоб було тепло в будинках, щоб все відремонтовано було, щоб каналізація працювала. Це маніпуляції ворога. Прибираю негатив. Знаєте, дуже холодно. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Все зле лихе повертаю на голову тих, хто винен в цьому, на голову ворогів. Перекриваю. Все зле лихе повертаю ворогам. Все, що нам зробили, хай з ними станеться. Вищі сили допомоги прошу. Приберіть перешкоди, щоб було відновлено опалення, щоб була електрика, щоб було, була вода і каналізація, щоб була справна і працювала. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Коли це буде все відбуватися, це лагодять як можуть. Всім пентаклі, що швидко вони це зробити не зможуть. Так, скажіть, покажіть, як швидко, що заважає, щоб це було швидко. Хоча б там, де сама критична ситуація, там, де каналізації нема. Скажіть, покажіть, що заважає, щоб це швидко було, щоб допомога прийшла швидко. Допомога прийде. Так, сім пентаклів. Працюють, мають перешкоди. Що не вистачає? Вплив силою, шість меча. Війна, що будуть повторні, повторно бить. Ніхто в цьому не допоможе. І військові дії, маніпуляція ворога. Про це хочуть, щоб про це було дуже багато розмов. Але шість жезлів, наша влада все одно я щось якось викрутиться, щось придумають, що ми вийдемо з цієї ситуації, зміни будуть, але вони не такі швидкі протягом півроку. Боже, це капець. Ну, все погане завершиться, і ви вийдете з цього становища, що повністю зміниться, відбудується, справиться, все буде добре. Але шість місяців ще в когось це буде швидше, в когось ще на шість місяців. Прибираю негатив. Ну, це гарна карта, що воно взагалі справиться, але що не можна, ну, швидко не виходить. Прибираю негатив, як є, так І кажуть карти. Заперечую, прибираю негатив, вищі сили допомоги прошу, щоб було відремонтовано все, що зламалось, все, що не працює, все, що стосується каналізації, опалення, води, щоб це було швидко, щоб люди не страждали, щоб дітки не страждали, не замерзали. По Верховному суду буде так і так є, допомоги прошу. Такий вийшов розклад, тримаємося. Все погане завершується, і ця війна також вона завершиться. І все буде добре.